Вітаю! Всім привіт! З вами Світібіт та я Світлана. Сьогодні у мене в роботі ось такі гарні намистинки, кубики гранені тигрового ока. Щось я ніяк не можу зібратися до кучі, ніяк не можу розпочати якусь роботу. Один проєкт поклала перед собою, потім зібрала все в пакеті, інший зібралась робити, і щось мені не сподобалось, відклала, і щось нема ніякого натхнення. І перебираючи, перебираючи в шкатулочки, я не пам'ятаю, щось я шукала, знайшла кулон. І вирішила з цим кулоном попрацювати. Переробила зранку сьогодні кулон. Він був ось так, в позолоті, і мені не дуже він подобався. Я переробила його іншим манером, наче б на капельку таку. І крутила-крутила. Гарний дуже така капелька, дуже він гарний, він такий масивний, тут такий отлів, не видно, ну, наче а, гемат, гематин, гематит. Ну, в общем, з кулоном <laughs> прийдеться почекати. Щось пішло не так, і я ем, багато знайшла там круглих намистинок різного діаметру, але вирішила, думаю, мабуть, я попрацюю з цим тигровим оком і зеленим гранатиком. Але зборку я спробувала ось так зібрати, але не виходить. Чому не виходить? Тому що не у всіх намистинах по центру отвір. Якщо тут ще норм, то попадаються намистинки, що отвір геть-геть з краєчку, не буду зараз шукати, але взагалі-то кривенькі такі отвори, так? І в основному такі кривенькі. Тому я вирішила їх зібрати на піни з гранатами, такими граненими намистинками. Вони дуже гарненько. Ось, ось цей, бачите, от, до речі, ось цей от кривенький, ось де центр, бачите, як стоїть. Але коли воно буде зібрано на пін, воно не так буде кидатися у очі, ця нерівність. І стала я збирати через от такий ланцюжок, через таку ланочку. І чому включилась? А включилась я тому, що в попередньому відео, коли я показувала прикрасу, так само я збирала там через ланцюжок і розказувала, що у мене піни прикриті звіньями від ланцюжків. І мені задали питання, як ви це робите. Зараз я спробую на камеру вам показати, як я це роблю. Ось така у мене такий ланцюжок рола.
п'ятиміліметровий, мені здається, ну чотири-п'ять не більше. Два колечка разом мають бути. Я від'єдняю від цього ланцюжка і маю надягнути саме ось так два разом на оцей пін. Зараз на камеру спробую. Хто мене дивиться, знає, що в мене не дуже гарно виходить на камеру це робити. У мене габарити ем, збиваються. Так. Потім, отак ви надягнули. Потім ви берете вже а, маленький, маленьку ланочку і продягаєте от в цей пін. У нас виходить, бачите, яке з'єднання ось. І ось прикриваєте. І вже потім ви надягаєте ланочку від ланцюжка і а, зажимаєте, ой, цей, обережненько зажимаєте оцю ланочку. Поправляєте все, щоб у вас кругом було все поджато, іначе може вискочити. І ось таке з'єднання у нас виходить. Це для дівчат, які мене, мене запитували, як я це роблю. Багато хто показував, але я, так як я пообіцяла, то я також маю показати. Далі буде. Ну що, давайте глянемо на результат, який в мене вийшов. Спочатку я збирала, ви бачили, через який ланцюжок, але потім мені здалося скучним, і я вирішила, знайшла у себе ось такі детальки, конектори, і вирішила, що, мабуть, з такими буде якось поцікавіше, цікавіше і наче воздушніше. І дивіться, саме оце серединка, наче квадратик, да? Вона якби повторює тут квадратик і тут квадратик. Ну, геометрична така фігура, це я собі вже так придумала. <laughs> Але просто з тими ланочками весь час прикраси, і хочеться ж все ж таки щось таке інше спробувати. І спочатку я зробила цю прикрасу без замочка, вона вдягалася через шийку, залишила дві намистинки для кульчиків, більш-менш подібні. Дивіться, які вони довгі получилися, красиві такі, поблискують ці камінчики. Тигрове око в цьому виконанні дуже гарно виглядає, бо воно так мерцає і гранат освіжує. Але я зробила, так, повертаємося до замочка, я зробила замочок.
Для чого? Ось так я зробила подовжуючий ланцюжок, замочок і ось таке закінчення. Для чого? По-перше, для того, щоб можна було е, його носити вдвоє. Марго моя толста шия, то тут не дуже гарно е, видно, але е, коли я вдягала, воно складається дуже гарненько і виходить таке намисто вдвоє дуже цікаво. І ще з його можна робити ще один варіант, зараз покажу. Ось так, застібуючи на будь-яку довжину, у вас виходить така прикраска галстучок. От з, так, з такою підвісочкою. Да? Не було, я шукала, хотіла зробити сюди таку капельку, можливо, але у мене не було ні такого кольору зеленого, ні коричневого. Якщо у вас є е, якась така маленька підвісочка, типу натурального камня, то взагалі буде чудово. Якщо буде камінчик, вибачте, у мене тут е, за вікном ідуть <laughs> строїтельні роботи. Ось така вийшла прикраска, ніжна, тендітна, дуже довго лежать ці камінчики, і я подумала, що потрібно щось з цим робити. І е, збирала я цю прикраску сегментами такими. Через два, один, три, два, один, три. Бачите, три камінчики, потім іде а, коннектор, потім два коннектор, один, і ось такими сегментиками я збирала. Ось так виходить. Потім я поставлю ще в фотобоксі фотографії, ви побачите. Відео вийшло коротеньким. Я зараз вам покажу свої знахідки. Інколи ж ви знаєте, що можна знайти дуже цікаві речі. От я знайшла брошечки, я не шукала в цей раз нічого, не планувала, але знайшла ось такий дивний кораблик в стилі Дамаскін. У мене вже є пару брошечок в такому стилі. Мені дуже подобається поєднання кольорів. Взагалі-то чорне і з позолотою, але ще тут ще срібне. Брошечка не маркована, але мені дуже сподобалося. Дивіться, яка корма у корабля, такий нос риби, голова риби. Такий маленький, ніжний дуже кораблик. І ось такий лісточок. Філігрань. Я так думаю, що це філігрань. Маркування є, Стерлінг написано. Я так розумію, що це покриття срібне. Брошечка гарнюнька.
Такий колір ніжний. І я вирішила, що вона мені також в моїй колекції потрібна, щоб була. І ще я знайшла, я весь час дивлюся, можливо, знайду якісь старі намистинки, щось таке цікаве для своїх переробок, для себе. І знайшла, це не відразу, це в різних містах. Це я якось ми їздили з дітьми вже давненько в Сент-Ендрюс, я, мабуть, не показувала. Знайшла ось таке скляне намисто. Марк Спенсер. Марк Спенсер. Гарний такий гачок тут. І дуже гарні кольори. Я не знаю, чи я буду його переробляти, чи ні. Хочеться щось цікаве. І ось таке чорне намисто з скляних намистин. Це я знайшла буквально на тому тижні. Побачила також Марк Спенсер. Але, дівчат, я хотіла вам показати. Це сучасна прикраса, і дивіться, як вони е, закривають е, закінчення, як вони закінчують ці прикраси. Вони взагалі не переймаються. Поставили на кінці тросика два крімпа, нічим не прикриті, і собі, і дивіться, вони ще й по кольору різні, або їх вже хтось... Я думала спочатку, що їх хтось переробляв, але ж в цьому намисті такі самі, бачите, кріплення? Так що це ніхто не переробляв, це така, це така манера виконання. Нічого не хочу сказати, але, здається, дівчата, ми робимо все набагато, <laughs> набагато, набагато краще. Мені так здалося. Ну, що це? Ну, таке. На цій такій гарній, позитивній ноті я з вами прощаюся. Дякую, що були зі мною. Дякую, що залишаєтесь зі мною, підтримуєте мене, пишете коментарі. Коментарі, до речі, допомагають продвіженню канала. Всім гарного дня, гарного настрою, позитивних емоцій, теплих днів. Дні стали коротше, але ми надіємося і сподіваємося, що все буде ще тепло і гарно. І до нових зустрічей. Па-па!